Говоримо далі про те, що посилення протиповітряної оборони України стане основним питанням, яке порушать сьогодні під час контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» у Брюсселі. Про це розповіла заступниця речника Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки Сабріна Сінг під час брифінгу. Голова Пентагону Ллойд Остін разом із головою Об'єднаного комітету начальників штабу США вже прибули до Брюсселя. І нагадаємо, що попереднє засідання у форматі «Рамштайн» відбулося у відеорежимі 20 травня, і тоді міністри теж обговорювали посилення протиповітряної оборони. Більше про те, чого чекати від сьогоднішнього «Рамштайну», поговоримо із заступником директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков з нами вже на прямому зв'язку. Пане Артеме, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Артеме, ось ми вже почули такий невеличкий анонс, що мають говорити про посилення протиповітряної оборони сьогодні під час зустрічі в форматі «Рамштайн». На вашу думку, чи буде ця розмова результативна, чи варто чекати заяв якихось таких дієвих після цієї зустрічі, і які ще питання можуть обговорювати сьогодні?
Ну, насправді, перші кроки по посиленню українського ППО ми вже отримали. Якраз Зеленський анонсував з німецької землі, що одну систему нам передає Сполучені Штати, іншу систему нам передають німці, за що ми їм дуже дякуємо. Це насправді буде дуже відчутна історія, тому що ми всі розуміємо, сьогодні російська військова стратегія, вона в першу чергу базується на використанню керованих авіабомб, і єдині системи, окрім радянських, які можуть їх збивати, літаки, які носять ці каби, це якраз «Петріоти». Тому засідання Рамштайну, яке сьогодні відбуватиметься, воно важливе з точки зору посилення українського ППО. Це насправді дійсно тема номер один, тому що ми бачимо, що Росія, окрім того, що використовує каби, ще дуже активно б'є по українській енергетиці, і це відчуває, напевно, кожен наш глядач. І це дуже важливо закрити це питання і посилити українську протиповітряну оборону, щоб ми могли нарешті закрити це небо і не думати про те, як нам жити наступну зиму, враховуючи кількість знищеної електро- і теплогенерації з боку росіян. Але якщо ми говоримо про сам Рамштайн і зустріч, він ще важливий з іншої точки зору, тому що це останній Рамштайн напередодні ювілейного саміту НАТО, який відбуватиметься у Вашингтоні. І чому він важливий? Тому що останнім часом ми отримали досить такі цікаві меседжі з боку наших і союзників, і недругів. По-перше, Дуда сказав, що Україна має отримати право на членство і має отримати зрозумілий порядок і алгоритм дій, коли ж все-таки нас візьмуть до Північно-Атлантичного альянсу. І друге, це Орбан, який заявив, що він не буде проти української інтеграції в НАТО, да, і розширення української допомоги, якщо в цьому не будуть задіяні угорські гроші. Ну, це, звісно, трошки викликає посмішку, враховуючи, наскільки дотаційною Угорщина сама є і для НАТО, і для Європейського Союзу. Але це такий дуже потужний, цікавий сигнал напередодні зустрічі в Вашингтоні, тому що раніше, ну, по-перше, давайте говорити прямо, не сам Дуда надумав робити такі висновки, очевидно, це були консультації, і ці консультації, скоріш за все, були з Лондоном. І сподіваємося, що Велика Британія, як завжди, буде драйвером ухвалення цікавих і важливих рішень для нас. От, тому спостерігаємо за тим, що буде відбуватися. Можливо, не зброєю єдиною, а що ще політичне велике Україна отримає не на цьому Рамштайні, ну а вже в найближчому майбутньому після саміту в Вашингтоні.
Пане Артеме, якщо говорити загалом про Рамштайн, в кінці квітня, якщо не помиляюся, було 2 роки, як уже цей формат такий працює. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте його дієвість і, зважаючи те, що ви вже назвали, що ось це такий Рамштайн перед самітом миру? О, перепрошую, перед Вашингтонським самітом. Перед Вашингтонським самітом.
Звісно, питання можуть бути певні до ефективності наших союзників в цілому, але сам формат Рамштайну, він доволі ефективний, тому що завдяки ньому ми створювали і коаліції по артилерії, коаліції, по танкам, коаліції, по дронах, коаліції по ППО. Тому, як сказав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, то щорічно приблизно 40 мільярдів доларів Україна отримує від наших союзників. Мало чи це чи багато, ну звісно, що враховуючи масштаб тієї війни, яку Росія проти нас розв'язала, завжди хотілося б більше. Але для України це все одно безпрецедентні обсяги озброєння, часто сучасного, і це допомагає нашій країні, знову ж таки, переходити волею-неволею на стандарти НАТО. Тому що сьогодні українські військові, вони дійсно вміють користуватися, як писали, здається, нещодавно, більше 120 різних видів зброї, сьогодні західної зброї, сьогодні на озброєнні у наших героїчних військових. І коли ми потім чуємо різні меседжі про те, що Україна там недостатньо реформована для того, аби бути членом НАТО, послухайте, ну ми єдині серед всіх членів Альянсу, які можуть користуватися і нищити ворога будь-чим, що виробляють країни-союзники.
Тому це досить потужна історія, яка, я сподіваюся, з практичних і технічних речей також ще перейде в політичну площину, що дозволить Україні стати, давайте наголосимо, повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу.
Ось про членство трішки не в тому контексті, але запитаю, тому що після Рамштайну має вже відбутися ще засідання Ради Україна-НАТО. Тут під час цього засідання будуть дублюватися питання, ті, що були на Рамштайні, обговорені, чи, можливо, щось інше можуть обговорювати?
Я думаю, що на Рамштайні будуть проходити більш технічні консультації, от про те, що ми останнє з вами говорили, а на саміті Україна-НАТО будуть політичні питання. От ми пам'ятаємо досвід наш, ну такий, скажімо, прямо негативний з минулорічний з Вільнюса. От я думаю, що після цього українська дипломатія трохи змінить свій вектор і буде інший підхід в контексті комунікації з нашими союзниками. І, ну, звісно, не хотілося б забігати наперед, ми ж сьогодні більше так з аналітичної точки зору говоримо. Тому от меседжі, які прозвучали з Угорщини та Польщі, вони дають нам певну надію. Але водночас, ну, все одно давайте не забігати наперед, давайте будемо реалістами з холодною головою і розуміти, що все ж таки Сполучені Штати, наш основний союзник, вони досі доволі зі скепсисом ставляться до українського членства, враховуючи їхню цю політику, наче не провокувати міжнародного злочинця Путіна для того, аби не створювати причини для ескалації. Тому говорити однозначно, що Україна там щось отримає більш конкретне і внятне, те, що ми чекаємо, я думаю, що трошки завчасно, але перспективи гарні, враховуючи от слова і Дуди, і того, що ми бачимо загалом на європейській, на світовій арені, постійні заяви Макрона, такі досить проактивні і по зброї, і по надсиланню потенційно вже контингенту військового з боку Франції. Все це говорить про те, що співпраця на рівні України і НАТО, вона виходить на новий рівень. І от ще важливо підкреслити те, що Україна отримала можливість бити по російській території, по військових об'єктах західною зброєю. Це також от частина цього співробітництва, яке, на щастя для нас, воно йде вперед, воно розвивається. От, і це дає нам шанси на ще ширші перспективи.
Тож, пане Артеме, будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися сьогодні, які будуть заяви. Ми ж вам дякуємо за вашу аналітику і пояснення.
Дякую.
Дякуємо, що долучились до ефіру. Це був Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». А ми говорили про те, що 23-те засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться сьогодні, 13 червня. І зустріч також відбудеться очно в Брюсселі. На цей день заплановані виступи генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна і міністра оборони України Рустема Умєрова. Ну і, як вже згадували, після Рамштайну на порядку денному буде засідання Ради Україна-НАТО.